Ми вже знаємо, що таке безнадія. Ми бачили міста, що тонули не у воді, а у вогні. Але Лавкрафт придумав свій варіант пекла задовго до того, як ми почали жити у власному. І його пекло має назву Окмонт. Тут море забирає землю, а щось невідоме – людський розум. І якщо ви шукаєте спокій, то ця гра не для вас. The Sinking City – це не детектив, це спуск у глибину, з якої не всі повертаються. Бо є речі, які не можна побачити і залишитись людиною. Є місця, куди не можна ступати, бо там розчиняється розум. І є Окмонт – місто, що тоне у власних гріхах, у своїй історії, у своїй безнадії. Саме сюди прибуває Чарльз Рід, щоб знайти відповіді і, можливо, навіть загубити рештки віри в те, що світ взагалі існує. В наших реаліях подекуди може скластися враження, що все-все провалено, програно, ми всі помремо і взагалі повна безнадія. Ну, сказати по правді, ми дійсно всі помремо. Бо пігулок для вічного життя ще ніхто не придумав. А от щодо відчуття безнадії, то це достатньо дискутивне питання. Але не для творів Лавкрафта і їх адаптацій. Зокрема, є одне місто, що давно вже не відображається на жодній карті. Саме сюди прибуває Чарльз Рід, щоб знайти відповіді на такі питання, про які він точно волів би взагалі не знати, не кажучи вже про те, що за цими питаннями приховується. Геймплей. Гра являє собою екшн-пригоду від третьої особи з елементами шутеру, ер пі джі і великою домішкою детективного розслідування в кращих традиціях Шерлока Голмса. І це не дивно, бо студія Frogwares спеціалізується саме на детективних історіях. The Sinking City стала певним викликом, бо більше спиралася на екшен і відкритий світ, із чим раніше студія не працювала. Тим не менш, ось що ми маємо по факту. Відкритий світ розміром із напівзатоплений Окмонт в декораціях США двадцятих-тридцятих років. Детектива, ветерана Першої світової і хороброго військового водолаза Чарльза Ріда. Він, до речі, має певні цікаві паранормальні здібності і зовсім не цікаві психологічні розлади, а ще видіння і марення. Ще є місцевий авторитет, впливовий діяч науки і мистецтва з неймовірно прадавнім родом – пан Трагмортон. Хоча слід зазначити, що скелетів у шафі цього пана вистачить, щоб Окмонт затонув ще раз, але під їх кістками. А, і ще є купа культистів, що прагнуть відродити прадавнє божество. Декораціями для цих дійових осіб виступають місцеві жителі, що поступово вимирають, бридкі почвари, яких все більше, і задушливе гидке відчуття невідворотності і приреченості. Щодо приреченості, це проявляється в усьому.
Від розбитого після затоплення міста до містян, що незрозуміло скільки живуть серед напівзгнилої риби і інших морських мешканців, від мутованих у щось незрозуміле кішок до дивних і шалено небезпечних почвар. А особливо це має прояв в історіях життя і смерті жителів цього, по суті, проклятого міста, які дізнається наш детектив під час своєї вельми непростої роботи. Отже, наш ветеран приміряв на себе капелюх Шерлока, і в цілому в його стилі роботи все по класиці. Збираємо докази, в тому числі за допомогою третього ока, шукаємо інформацію в архівах, відтворюємо сцени за допомогою своїх надприродних здібностей і обробляємо все це у покоях мислення. Скажімо так, механіки, реалізовані в The Sinking City, стали основою для таких проєктів, як Alan Wake два, саме в детективній частині. Ну і як водиться, якщо у нас відкритий світ, то і архів у нас повинен бути аж ніяк не один. Причому кожен зі своїми вельми цікавими і, ми б навіть сказали, колоритними персонажами. Для того, щоб шукати додаткову інформацію, доведеться постійно звертатися до архіву поліції, архіву місцевої газети, архіву мерії і архіву місцевої бібліотеки. До речі, візит до місцевої бібліотеки залишив на котиках досить сильні враження. І це зовсім не пов'язано із книгами. Тож, якщо ви зайшли в глухий кут, перевірте, може, потрібна інформація є в одному зі спеціалізованих архівів. Бойова система у грі ближче, звісно, до шутеру. Однак розстрілювати почвар направо і наліво не вийде. По-перше, через певні механіки виживання. Ну, самі подумайте, після повені в місті дуже складна ситуація із ресурсами, почварами і здоровим глуздом. З їжі одна риба підозрілого походження, а вода, ну, краще вже ризикнути і хильнути міцненького, навіть попри сухий закон. Тому основною валютою стають якраз таки набої до вашої зброї. І це певний дефіцит. По-друге, наш протагоніст, незважаючи на ветеранське минуле, все ж таки не зовсім Рембо. Хоча й звик вирішувати питання в тому числі за рахунок грубої сили або свинцю. Тому бадьорих перестрілок ви тут не побачите, як і механік, які їм притаманні. Наприклад, немає можливості присісти за якимось укриттям, і вести вогонь за укриття тут також не вийде. Але мінімальний функціонал для того, щоб більш-менш безпечно протистояти всяким почварам, хай навіть іноді і у людській подобі, є. Та й вибір зброї не такий вже й куций, як міг би бути. Зброя і спорядження. Раз ми вже говоримо про доступний нам арсенал, то, чесно кажучи, ми обмежені в доступі до суперсучасних на момент двадцятих років знарядь вбивств.
тобто самозахисту. В цілому нам доступно аж шість видів зброї. Пістолет, револьвер, дробовик, гвинтівка, пістолет-кулемет і тарарам – гостра важка окопна лопатка. Базово маємо доступ до пістолета, револьвера і лопатки. Все інше нам буде відкриватися по ходу проходження сюжету. Ще один момент. На кожен вид зброї вельми обмежений боєзапас, буквально по три магазини всього. Однак ми можемо цю кількість збільшити на плюс один магазин, якщо будемо розвивати свої навички в цьому напрямку. Сказати, що зброя відчувається сильно по-різному, ми не можемо. Поведінка персонажа з нею доволі шаблонна. Віддача не особливо відчувається, але з врахуванням, що бої тут не основний контент, а, скажімо так, допоміжний, то на це не особлива і увага звертається. Наші котики більше за все полюбляли використовувати револьвер, а ще закидувати особливо важких ворогів гранатами. А ще іноді істерично добивали почварок лопаткою. Ми сказали гранатами? Так, у грі є і допоміжні засоби нести ворогам очищення. Це пастки типу ведмежого капкану, коктейлі із запальною сумішшю і гранати. Ну і ще можна відновлювати своє здоров'я аптечками і ментальну рівновагу заспокійливими. Так само, як і з набоями, з цими речами ситуація не краща. А тому наш військовий ниряльник по ходу справи ще й непоганий сапер і фармацевт. Бо зі всякого хламу, що ми знаходимо в напівзатопленому місті, Чарльз Рід може зібрати не лише набої до потрібної зброї, але й ручні гранати. А гранати доволі ефективно розносять найтовстіших ворогів. А ще Чарльз може робити конкретне таке заспокійливе, щоб потім кошмари не наснилися. Щодо цих самих ресурсів. Не можемо сказати, що у грі їх забагато. То там пара патронів, то там трохи пороху, то тут знайшли кілька гільз. Однак зазвичай витрачається це все набагато жвавіше, ніж знаходиться. Котики перевірили кілька варіантів і знайшли кілька дірок в логіці гри. Є локації, де постійно розпавняться почварки. Але так само там респавняться і ресурси. І за бажанням можна знайти кілька приміщень зі зручним доступом до контейнерів, без необхідності постійно вступати в бій. Хоч за вбивство тварюк і дають очки досвіду. Розвиток персонажа. До речі, про досвід і розвиток персонажа в цілому. У нашого детектива є кілька гілок навичок. Вони відповідають за виживання персонажа, ефективність застосування зброї і навички всіляке сміття перетворювати на корисні речі. Звісно ж, не за просто так ми розвиваємо головного героя, а за очки умінь, які ми отримуємо за кожен новий рівень. А тепер про той самий досвід, за допомогою якого ми піднімаємо собі рівень. Є три варіанти, де його отримати, і вони здебільшого доповнюють один одного.
Перший варіант – це виконання квестів і розкриття справ. Взагалі, найбільше досвіду ми дістаємо саме через це джерело. Бо набагато ж простіше дослідити локацію і отримати преміальний досвід за знайдені докази, ніж бігати і намагатися вбити ще одну смачну в плані отримання досвіду почвару. Почвари – це друге за значенням джерело досвіду. Не так ефективно, як у випадку з детективною діяльністю, але якщо позадротити у правильних місцях, то і рівень піднімете, і всякого корисного хламу наберетесь. І третій шлях – це дослідження міста, бо за відкриття важливих локацій наш персонаж також отримує досвід. Ну, звісно, ми не можемо сказати, що напівзатоплений Окмонт створений для прогулянок. Але трапляється і вельми приємна погода для подібного моціону. Прокачка дерева умінь не змінює докорінно геймплей, однак досить відчутно допомагає, наскільки це можливо, комфортно себе почувати в товаристві культистів, почвар і просто схиблених місцевих. Недоліки The Sinking City. Однозначно, ремастер гри пішов їй на користь. Однак місто все одно не відчувається живим. Приреченим так, але не живим. Ну, звісно, періодичні бійки за крихти їжі чи проповіді чергового культиста оживляють сцену. Але ен пі сі ніяк не реагують на дощ, не особливо змінюють свою поведінку в різний час доби, та й в принципі ви в будь-який час доби можете потрапити в будь-який архів. І зустріти тих самих персонажів, які просто нічого не роблять. От стоять і чекають на вас. Угу, в місті ж проблем більше немає. Це, звісно, трошки псує атмосферу, однак така ситуація достатньо нормальна для ігор дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. А ще хотілося б кращу бойову систему, на рівні The Division, наприклад. Сподіваємось, що в другій частині The Sinking City ці аспекти врахують. І, до речі, друга частина, на жаль, переноситься. Але ми терпляче чекаємо на неї. Повертаємось до недоліків. На жаль, наш вибір не має впливу на те, як представлено основну історію. Ну, звісно, у грі є три фінали, однак вихід на кожен із них робиться, по суті, в останній момент, коли ми приймаємо нашим протагоністам фінальне рішення. А хотілося б, щоб наслідки нашого вибору були більш глобальними, або ж хоча б відчутними. Історія. Як ми вже неодноразово казали, наш протагоніст – приватний детектив і ветеран-пірнальник Чарльз Рід. Він прибуває в настільки забуте і відірване місто штату Массачусетс, що його просто немає на жодній мапі. І місто це напівзатоплений Окмонт, який буквально щойно пережив надзвичайно сильну повінь. Прибуває туди містер Рід через випадки видінь, на які і сам страждає. А ще через велику кількість таких випадків у інших людей на запрошення доктора Йоганнеса Вондерберга. Ну, звісно ж, не буває так, що людина просто приїхала кудись і вирішила всі свої питання. Доведено Аланом Вейком.
Тож і Чарльзу Ріду теж доведеться познайомитися зі цілою низкою химерних і подекуди більш ніж підступних персонажів, розібратися у хитросплетіннях окультних спілок і давніх богів, а ще спробувати в цій круговерті не загубити себе і самому не стати жертвою прадавнім богам в руках підступних і холоднокровних культистів. Історія самої гри. Ми би сказали, що це історія про великий скандал і перемогу правди. Шлях The Sinking City був набагато драматичнішим, ніж може здатись. Цілком ймовірно, що ви про нього вже чули. Після релізу у дві тисячі дев'ятнадцятому році між українською студією Frogwares і французьким видавцем Nacon почався конфлікт. За контрактом права на гру належали Frogwares, але видавець, за словами розробників, не виплачував роялті і намагався привласнити собі повні права на проєкт. У дві тисячі двадцять першому році ситуація дійшла до відкритого скандалу. Nacon без згоди Frogwares виклала гру на Steam, використавши для цього зламану версію, фактично відредагувавши оригінальний білд для того, щоб зняти захист і прибрати логотипи студії. Frogwares оприлюднили докази і відкрито звинуватили видавця у порушенні авторських прав. І після тривалої судової тяганини рішення ухвалили на користь Frogwares. Українська студія повернула собі всі права на The Sinking City, включно з правом розповсюдження. І вже ремастер дві тисячі двадцять четвертого року став першим повністю незалежним релізом, без участі сторонніх видавців. До речі, гра із самого запуску має українську текстову локалізацію, а ще спеціальний костюм-вишиванку для головного героя. І це круто, з врахуванням того, що це фактично не стільки відгук студії на суспільний запит, скільки їх власна ініціатива. Графіка і звук. Ну, ремастер є ремастер, а гра має однозначно кращий вигляд, який точно відповідає сучасним стандартам дабл ей ігор. Звуковий супровід відповідає атмосфері і навколишньому середовищу. Дійсно гарна робота. Враження. Котики і раніше були нерівнодушними до цієї Sinking City, однак ремастер точно подарував грі друге життя. Ставимо чотири котика детектива із п'яти в надії на те, що друга частина перевершить першу. І однозначно рекомендуємо поцінювачам детективних і екшн ігор. Ну і, звичайно ж, закликаємо підтримувати українські студії, що мають чітку і послідовну проукраїнську позицію.
Запануєм і ми, браття.
А ще обіймаємо всіх наших патрончиків і дуже дякуємо вам за підтримку. Якщо ж ви теж маєте бажання допомогти нам гривнею, це можна завжди зробити на Патреоні і у спонсорстві Ютуба. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!